Тінь не пам'ятає, звідки тут з'явилася, і не знає, коли зникне. Життя, воно ж було, перетворилося на нескінченний потойбічний сон. Вершник, чорний вершник і чорний його кінь. То ось який у диявола вигляд. Дитя боїться, уражене спільним жахом, проте не видно диявола навіть обличчя, тільки тінь, якою він до міста рухається, яку він на місто кидає. Рушниця в руках була холодною вагою, готова діяти із пальцем на гачку. Серце її було готове почати битися, попри те, що кров була іржею у судинах. І в тиші лісу так гучно лунав у вухах шепіт. Та голос її, голос досі до болю людський. Вона ходила вулицями міста і ловила погляди, погляди отруєні, погляди сповнені ненависті й зневаги, злості, погляди, що огортали найхолоднішим морозом і позбавляли можливості вдихнути. Іде білим снігом, мов м'якою доріжкою, губиться серед стовбурів і голих гілок. Гілки ті на руки схожі, деруть сніжну королеву, рвуть кришталеву шкіру, викрешують іскорки червоної крові на білому полотні. Ніхто не розуміє, гидко кривлять обличчя, презирливо відвертаються, хтось стискає плечі та розпачливо щось говорить, а хто уже й не згадається, бо знову не розуміють. Не треба тих, хто не розуміє, нікого більше не треба. Вона відчуває, наче кличе її та, що спить вічним сном. Вона йде повільно, ледь-ледь торкається ногами землі. У волосі в неї плутаються тумани та гілки, чіпляються за тонкі шпильки, видирають їх із коренем.
А в мене губи зі смаком моху, скільки б журавлину жменями не ковтала, скільки б щоки не натирала, у райдужці пріла липка земля застигла. Мати темрява завжди вчить своїх дітей мовчки, тому що це її син поки не готовий зустрітися з нею віч-навіч. Тому вона чекає, поки він сам у відчаї покличе її до себе. Я попрощаюсь, навіть якщо ти мене не почуєш.